Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу продукти, які закінчились, дам на них свій відгук. Із косметичних, по-перше, ось такий засіб для вмивання від Jumisu. Об'єм тут був 150 мл. Дуже приємний цитрусовий аромат, м'яка формула, шкіру не сушить. Дуже сподобався. Спочатку був у пробній версії маленький, об'ємом, по-моєму, 30 чи 25 мл. І після використання пробника мені захотілося замовити повнорозмірну версію. Думаю, що буду повторювати. Зараз в розділі суперакції знаходиться цей продукт по дуже вигідній ціні. Замовляла на сайті iHerb, і посилання на всю продукцію сайту iHerb, яку я покажу в цьому відео, залишу, як завжди, в описі. Тонік для обличчя від власного бренду iHerb Mild by Nature. Це з алое Vera. Добре освіжає шкіру, не липкий, гарно цим продуктом завершувати свій етап очищення, зволожує. Плюс в тому, що великий об'єм аж 355 мл, надовго вистачає, немає віддушки, мінімалістичний склад. Дуже сподобався, обов'язково повторю. Також там є версія з трояндою, хочу спробувати і її. Вже навіть не знаю, вкотре в мене закінчився улюблений шампунь від компанії Oriflame з серії Love Nature з лимоном та органічною м'ятою. Об'єм 250 мл, дуже приємний для мене аромат, гарно промиває жирне волосся, волосся добре розчісується, приємна ціна. Подобається, вже багато разів замовляла і буду замовляти в подальшому. Серум з гіалуроновою кислотою в пробній версії, тут об'єм 10 мл від Art Naturals. Дуже сподобався, дійсно добре зволожує шкіру, така густенька текстура. Є ще повнорозмірна версія в об'ємі 30 мл. Зазвичай гіалуронова кислота сайту iHerb від інших брендів, які я пробувала, мені не підходила, я не бачила ніякого ефекту. Цей серум сподобався, думаю, що буду повторяти. Якщо не в повнорозмірній версії, то ще ось таку маленьку обов'язково буду замовляти. Майже закінчила, але тут вистачить, напевно, ще на один раз. Міцелярна вода від Bioderma із серії Hydra Bio H2O. Об'єм великий 500 мл. Теж вважаю, що міцелярну воду краще замовляти ось такими великими об'ємами. Якщо вона приходить в подарунок в якомусь наборі, то, звичайно ж, можна і користуватися, але якщо замовляти самому, то краще таким об'ємом, щоб надовше вистачило і Це такий розхідник, який потрібно завжди мати в себе в запасі. Має легку віддушку, дуже добре очищує шкіру, також шкіру зволожує. Від бренду Bioderma це в мене улюблена міцелярна вода, вона мені дуже подобається і я обов'язково буду повторювати. Тим паче, що на сайті Notino дуже часто дають ще і подарунки до цього бренду. Рекомендую, хороший якісний продукт. У собаки закінчилась ось така добавка від Pet Naturals для покращення стану шкіри та шерсті. Тут було 30 вітамін в жувальній формі на місяць прийому. Нам ефект сподобався, стан шерсті дійсно покращився. І взагалі організм тварин періодично потрібно також підтримувати якимись добавками. Будемо повторювати. Використали два чая з iHerb, ось такий йогі для підтримки шлунково-кишкового тракту. Тут 16 пакетиків, гарний натуральний склад, органічний, тільки трави, більше нічого. Полегшував, коли був якийсь дискомфорт, полегшував стан. Обов'язково ще буду замовляти повторно. І другий чай з ромашкою від бренду Svenson, також безкофеїновий, органічний, для релаксу, якщо у вас є якісь проблеми зі шлунково-кишковим трактом, також можна вживати і при всіляких вірусних та респіраторних захворюваннях. Тут було 20 пакетиків, приємний смак, теж знов куплю. З розділу пробників я нещодавно замовляла ось такий батончик протеїновий, тут 20 грам протеїну, шоколад та арахісова паста 54 грама. Дуже сподобався смак, він ще знаходиться в розділі пробників, і я думаю, що замовлю і інші смаки. Закінчили ще дві упаковки ензимів від Zahler After Meals. Тут такий рослинний комплекс для підтримки шлунково-кишкового тракту, для полегшення перетравлення їжі, 100 жувальних таблеток з приємним солодким смаком. Гарний склад, підійде, якщо у вас є невеличкі проблеми в цьому плані. Закінчився йод в органічній формі від Naturus Life, ісландський келп. Тут було аж 250 таблеток в баночці, таблетки маленького розміру. Відчувався аромат морської капусти. Профілактичне дозування в одній таблетці 225 мг, достатньо бюджетний бренд. Думаю, що теж будемо замовляти повторно.
Велика баночка 120 капсул закінчилась від бренду Natural Factors, формула для підтримки щитовидної залози на 2 місяці прийому. Дуже гарний склад, я багато вже разів про цей продукт розповідала. Ефективний, перевірений аналізами. Приймаю декілька разів на рік, бачу хороший ефект і в запас вже придбала повторну наступну баночку. А ось цю добавку від бренду Svenson повторно замовляти не буду, вона мені не підійшла. Замовляла моя сестра, в неї теж були деякі побочні ефекти. Це індол трикарбінол з ресвератролом. Тут було 60 капсул, 200 мг індол трикарбінола в одній капсулі, ресвератролу тут небагато, 5 мг. Приймала по одній капсулі в день, але все ж таки для себе зрозуміла, що краще замовляти просто овочі, екстракт овочів. На сайті iHerb їх дуже багато від різних брендів. Вони будуть працювати в тому самому напрямку для підтримки жіночої гормональної системи, але більш безпечно. Для себе не повторю, ще раз скажу, і рекомендувати також не можу. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар в підтримку мого каналу, буду вам за це дуже вдячна. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Він буде в описі під відео, як завжди. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!